В Україні 18 година, у марафоні «Час новин». Випуск підготувала інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Президент України Володимир Зеленський зустрівся з папою римським Левом XIV за кілька годин після того, як понтифік закінчив урочисту месу, на якій його офіційно проголосили новим лідером Римо-католицької церкви. Як повідомив Володимир Зеленський, він подякував Ватикану за готовність стати майданчиком для прямих переговорів між Україною та Росією. І сказав, що готовий до діалогу у будь-якому форматі заради реальних результатів. А ще відзначив підтримку Ватиканом України та чіткий голос на захист справедливого і тривалого миру. До слова, саме Зеленський став першим іноземним лідером, із ким Лев XIV провів розмову. Хороша зустріч. Так Володимир Зеленський охарактеризував перемовини з віце-президентом Сполучених Штатів Джей Ді Венсом і держсекретарем Марко Рубіо у Римі. За його словами, йшлося про перемовини у Стамбулі, куди росіяни направили делегацію низького рівня, що не мала повноважень ухвалювати рішення. Президент підтвердив готовність України до справжньої дипломатії та наголосив на важливості якнайшвидшого припинення вогню. Також говорили про санкції проти Росії, двосторонню торгівлю, оборонну співпрацю, ситуацію на полі бою та майбутній обмін полоненими. Тиск на Росію має тривати, доки вона не буде готова зупинити війну, наголосив Зеленський. Три райони Дніпропетровщини потерпали від ударів російських військ. Оборонці збили над областю 5 безпілотників. Про безпекову ситуацію та про наслідки атак розкаже кореспондентка «Інтера» з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студії наживо. Вітаю, Олено. Тож, яку інформацію на тепер маєш?
Привіт, Анастасія. Ввечері агресор вів вогонь з важкої артилерії по Марганецькій громаді Нікопольського району, по Межівській громаді Синельниківщини. Ворог вдарив БПЛА. Там пошкоджені господарська споруда і приватні будинки. Через атаку, яку ворог здійснив напередодні вдень, там постраждали дві жінки, 48-річна та 42 років. Російський FPV-дрон поцілив і по Криворізькому району. Через влучання у Зеленодольській громаді потрощені сонячні панелі. І за інформацією обласної військової адміністрації, скрізь минулося без загиблих та постраждалих. Це щодо безпекової ситуації. Днями до Дніпра прибула велика чеська делегація. З'їхалися представники уряду, дипломати та понад два десятки компаній-виробників республіки. Закордонні партнери вже тривалий час допомагають області як в гуманітарних питаннях, так і в питаннях медицини. На форумі обговорили безпекову ситуацію та примусову евакуацію цивільного населення з двох прифронтових громад Дніпропетровщини і подальшу співпрацю, зокрема відбудови. Далі прошу послухати короткий коментар.
Дніпропетровщина сьогодні є значним і, мабуть, пріоритетним регіоном, де впевнений, що почнеться відновлення нашої країни після перемоги.
Ось таку інформацію встигаю розповісти у цьому випуску. Анастасія, тобі слово.
Дякую, Олено. Про останні події на Дніпропетровщині нам розповіла Олена Мендалюк. Троє людей постраждали унаслідок російської атаки на Харківщині. Як повідомили в обласній прокуратурі, уранці окупанти завдали авіаційного удару по приватному житловому сектору Куп'янська.
Дякую, дякую, дякую.
Авіаційний боєприпас розірвався на дорозі біля будинку. 55-річний чоловік зазнав поранень. У двох літніх жінок гострий шок. Пошкоджений будинок та господарчі приміщення. Попередньо ворог використав ФАБ-500. На Сумщині триває жалоба за загиблими. У суботу росіяни вдарили безпілотником по цивільному автобусу, що їхав до обласного центру з Білопілля. Загинуло 9 людей, ще 7 постраждали. Більше про наслідки терористичної атаки ворога у матеріалі Юлії Зайцевої.
Маргарита досі не вірить, що їй пощастило вижити. Жінка в автобусі сиділа неподалік від місця, куди поцілив російський ланцет. Ворожа атака забрала у неї трьох рідних людей.
Важко. Мамочку втратила, сестричку і дядька втратила, всіх втратила. Така як минута підійшла, як побахнула, нічого не поняла. Сама стала інвалідкою діточки то. Не чули ми нічого, ми почули, як воно вже глушило все. Я еле з маршрутки вийшла і сіла на траву, лежала на траві, поки скора не приїхала.
Маргарита – мати восьми дітей, її найменшому хлопчику ще немає й року. Зараз усіх їх евакуювали до обласного центру. З обстрілюваного міста вивезли й двох дітей, чия мати загинула під час вибуху. Удар російського безпілотника припав на середину автобуса. Восьмеро людей убило одразу. Ще один чоловік помер дорогою до лікарні. Семеро пасажирів поранені.
В лікарні залишається 4 пацієнта, 3 знаходяться в ортопедо-травматологічному відділенні в стабільному стані, прооперовані. У всіх комбіновані політравми, як опіки, так і переломи. Один знаходиться в хірургічному відділенні.
Пані Галина з Білопілля того ранку квапилася до чоловіка в лікарню.
Чоловік у мене зараз в лікарні, він поламав ногу. До нас, отож як був прильот на мосту, і наша хата кришу розкрило, там некоторі листи, вона старенька, ударною волною. І ми з ним робили. А на вихідних же ж, думаю, ж поїду до нього, треба ж і постілі, їсти привезти.
Ну і сіла ж у цю маршрутку. Їдем, я помню, вспишка і все. А коли я очнулась, все плаває, як ото в замедленому кіно. Таке все, і я нічого не чую.
Жінка зайшла в автобус, коли він вже був заповнений пасажирами. Вільне місце було лише позаду, і це її врятувало.
Боль ужасна в ногі, повен черевик крові. У мене був платок, я сняла його, там щось перев'язала тим платком. О, а приїхала вже міліція, наложили мені тут турнікет.
Андрій працює енергетиком. У вихідний день поспішав до дружини у Суми. Згадує, сильний вибух пролунав, коли транспорт рушив, приблизно за 10 хвилин.
Коли голову підняв, вже ні дверей не було, рядом лежав чоловік з голови до ніг у крові. А ми в Білопіллі привикли до кабів як, що він двойний вибух, два каба зразу бух-бух. І оце ж перший вибух, що я виходжу з маршрутки, зразу починаю думати, що повторний зараз буде. І я ото, не знаю, як до посадки, <laughs> ну там метрів 15-20, секунд 10 постояв, теж на коліна вже впав, питався визвати скору поміч, щось набирав там якусь біліберду 133, 113. А коли вже набрав 103, вже телефон був настільки в крові, що він вже не реагував ні на що.
Зараз чоловік уже бадьоро налаштований на одужання та повернення до рідного Білопілля на роботу.
А як робота чекає, підлічимося, будемо повертатися, що ж робити. Хлопці ж роблять, а я ж не такий. Я не знаю, зараз там притихло, не притихло, а так кожен вечір, кожну ніч. Каби, каби, каби. Хлопці їздять, піднімають лінії, встановлюють усе. Тож місто, я думаю, без світла вже не місто.
Тим часом обласна влада шукає альтернативні шляхи виїзду з обстрілюваних територій. Людей закликають не зволікати з евакуацією. Юлія Зайцева, Валерій Коваленко, Інтер, подробиці, марафон, Єдині новини.
10 дітей, чиї матері були у рейсовому автобусі, по якому росіяни вдарили безпілотником, евакуювали з прикордоння Сумщини. Унаслідок атаки загинула мама двох дітей, а мати ще 8 поранена. Дітей перевезли на бронеавтомобілях у безпечніше місце, повідомляють в обласному управлінні ДСНС. Дітей оглянуть медики, з ними працюватимуть і психологи. Бігти заради підтримки захисників. Понад 2000 учасників з усієї України зібрав забіг «Спартан» у Києві. Підтримка головного управління розвідки серед цілей заходу. Кому присвятили цьогорічний забіг та які випробування мали учасники, розповість Євген Бригар.
Рясний дощ, болото і холод. Погода у Києві в ці дні зовсім не для бігу, але для учасників Spartans Ukraine ніби нема перешкод.
А те, що така погода погана, вам воно не заважає?
Ну, це некомфортно, але це додає більше як мотивації, тобто виходиш з зони комфорту, і це ще складніше. І потім ще більше пишаєшся собою.
What is your profession?
Сергій готується подолати дистанцію. Чоловік каже, серед учасників немає суперників. Забіг – це насамперед виклик самому собі.
Боротися з дистанції, з людьми – це таке собі, а з собою зробити краще, зробити кайф, отримати драйв який-небудь, ну, щоб ввечері, скажімо так, спіймати дзен.
Попереду 10 кілометрів, легких відрізків майже немає. Уздовж усього шляху десятки перепон.
Зверху, знизу. Хто пролізе? Бережіть один одного.
Перелізти, стрибнути, метнути чи навіть пірнути під воду – випробування на будь-який смак. Для багатьох це справжня боротьба зі своїми страхами.
Давай ще трошки, давай, давай, трошечки, давай, давай, давай.
А насправді сама головна перешкода – це думка, що ти не готовий. Дуже багато людей, які кажуть мені там накануні перед стартом, що я не готовий, я не зможу. Але ж потім після фінішу вони приходять задоволені і кажуть, я це зробив.
Організатори кажуть, під час забігу кожен учасник має усвідомити, що сила духу дужча за силу тіла. Це відчували і бійці головного управління розвідки, які 3 роки тому провели одну з найскладніших воєнних операцій в історії України під назвою «Небо». Тоді зуміли прорватися на гелікоптерах до вже оточеного Маріуполя. І це допомогло протриматися гарнізону Азовсталі та не допустити швидкого просування ворога. Саме цьому героїчному подвигу і присвячений цьогорічний забіг.
На характері, на силі духу наші воїни спільно з воїнами армійської авіації та інших сил оборони здійснили цей неможливий подвиг. Вони дозволили триматися, вони зробили цей рейд, який ніхто до цього не робив, і довели ще раз, що неможливо можливо. Тому цей захід – це про характер, про силу духу і про нашу перемогу.
Кожен з учасників та глядачів міг зробити свій внесок у збір на морські дрони «Магура». Вони вже неодноразово доводили свою ефективність у Чорному морі. Тим часом фінішну лінію перетинають перші учасники. Найшвидший серед чоловіків – Юрій. Він один із небагатьох, хто подолав усю дистанцію трохи менше як за годину.
Відчуваю щастя. Ну, це мій далеко не перший забіг. Ціль була сьогодні перемагати, але це, напевно, по очікуванням було б складно, тому що сьогодні реально сильні хлопці.
Серед жінок першість у Наталі. Каже, для неї це була важка перемога.
Я не вмію плавати, а там треба під воду ниряти. Чесно, я зловила панічну атаку. Там навіть на відео знімали, я просто панічна атака, тому що я дуже цього боялася. Але взагалі супер.
За 2 дні участь у забігу з перешкодами взяли понад 2000 людей. За словами організаторів, це рекордна кількість за понад 5 років проведення Spartan Ukraine. Євген Бригар, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин о 19-й, а за мить вас у курсі подій триматиме Олександр Васильченко.
Дякую, Анастасія. Обмін полоненими. Російська делегація низького рівня. Реакція світових лідерів на переговори між Україною і РФ у Стамбулі. Про це і не тільки поговоримо протягом години. Обов'язково дочекайтеся.
Ми боремося за країну рівних можливостей.